Команда UAprogaming на зв'язку. Як дехто з вас міг помітити, наш канал перетнув позначку в 100 підписників. Ми щиро вдячні кожному за підтримку та хочемо розповісти вам декілька новин. У магазині GOG розпочалася Чорна п'ятниця. Величезну кількість ігор віддають з приємними знижками. Ми залишимо покликання на розпродаж у описі під відео. Крім цього, до 23 листопада 16:00 кожен охочий може забрати стелс-бойовик Styx: Shards of Darkness до своєї бібліотеки абсолютно безкоштовно. Для цього перейдіть за покликанням у описі під відео, авторизуйтесь чи зареєструйтесь на сайті та натисніть кнопку Add to Library. У Steam теж розпочався осінній розпродаж, який триватиме до 28 листопада 20:00. На сторінці події, крім величезних знижок, можна щоденно переглядати будь-яку категорію та забирати безкоштовну наліпку. Також не забудьте номінувати улюблені ігри на нагороди Steam 2023. А до 28 листопада ви також можете безкоштовно пограти у Diablo 4. Так, ще цілих 6 днів. Нечувана щедрість. На честь першого невеличкого ювілею ми хочемо розіграти 4 гри серед наших підписників. Це Farm Manager 2018, Far Lone Sails, Time Loop Sink Again Beach та Sherlock Holmes The Devil's Daughter. Умови розіграшу досить прості. Вам потрібно підписатися на канал та поставити лайк під цим відео. В описі ви знайдете покликання на наш телеграм-канал, на який теж потрібно бути підписаним. Після цього залиште будь-який коментар, обов'язково вказавши ваш телеграм, електронну пошту або ж код друга Steam. Підсумки розіграшу ми оголосимо під час прямого ефіру вже в цю суботу. Крім цього, трішки поспілкуємось та у щось пограємо. Нехай щастить та побачимось у новому відео.